Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ви просили, ми зробили. Друга частина про артистів, які раптово зникли зі сцени. Де вони і чим займаються сьогодні, дивіться далі. Ольга Горбачова тривалий час була обличчям телебачення. У 2006 році вона розпочала кар'єру співачки разом з власним гуртом «Арктика». У 2010 році разом з Іриною Білик записала дует на пісню «Я люблю його», у якому знявся сам Жан-Клод Ван Дам. Крім того, Горбачова вела безліч фестивалів, конкурсів краси і завжди була у центрі уваги в українському шоу-бізнесі.
Я ушла из телевидения, потому что я попала уже в рутину, знаешь.
Неабияк цікаво людям було слідкувати і за особистим життям Горбачової. Наприкінці 90-х вона познайомилася з продюсером Юрієм Нікітіним. Він побачив Ольгу на Таврійських іграх і закохався в неї. Усе розвивалося красиво і стрімко.
Я, конечно, был поражен. То есть она меня просто сразила наповал.
Ольга народила доньку Поліну, і вже за декілька років після цього пара одружилась. Втім, хто ж знав, що попереду на закоханих чекає страшне випробування. Юрій зрадив Ользі, і це дало серйозну тріщину їхнім стосункам. Попри кохання, Ольга не змогла пробачити і врешті подала на розлучення. Той період Горбачова переживала вкрай складно. Це відчувалося навіть у її самопочутті. Подейкували, що Ольга навіть мала суїцидальні думки.
У меня какие-то есть жесткие комплексы отличницы, что я просто не справилась. Как это? Развод в моей жизненной графе? <laughs> Это недопустимо.
Пауза у стосунках Нікітіна та Горбачової тривала 2 роки. Врешті роман продюсера з іншою завершився. Зараз Горбачова каже, добре, що Юрі дісталася молоденька, дурненька дівчинка, бо він лише в цих стосунках зрозумів, що йому потрібна саме Горбачова.
То була проблема не у тих жінках, а у нас з чоловіком.
Нікітін усвідомив, що зробив величезну помилку, він вибачався, благав почати усе спочатку, робив шалені вчинки, аби тільки Ольга дала йому ще один шанс. І таки переміг. Горбачова наважилася вдруге сказати йому так. Вони прожили всі образи, вибачили, відпустили і наразі досі будують своє сімейне життя. Нікітін та Горбачова виховують двох спільних дітей.
Коли деякі жінки кажуть, ці діти вампіри, вони ж забирають енергію. І ну, я не те, що їх засуджую, вони просто для мене неначе з іншої планети, тому що в мене все навпаки.
А от до телевізійного життя Горбачова повертатися не хоче. Вона дещо змінила вектор діяльності, припинила співати і почала у себе в соцмережах розповідати про стосунки, виховання дітей та про те, як знайти своє призначення. Горбачова організовує музичні семінари, психологічні тренінги, а також дуже полюбляє різні афірмації і вірить, що саме енергія здатна керувати нашим життям.
Я чую себе та роблю наступний крок. Я чую себе та роблю наступний.
Ймовірно, сьогодні Горбачова проживає з родиною у США, адже в описі інстаграм-аккаунту Нікітіна йдеться про те, що обліковий запис розташований саме в Америці. Фітнес-тренерка, блогерка та нутриціологиня Аніта Луценко, про яку дізналися завдяки проєкту «Зважені та щасливі», стала для багатьох справжнім прикладом і популяризувала здоровий спосіб життя. Однак раптово також зникла з медіапростору. У ЗМІ пишуть, що Луценко разом із донькою перебуває у Великій Британії. Вона вирішила, що освіта її дитини є пріоритетом, тому Мія навчається в британській державній школі. Водночас Аніта продовжує працювати онлайн, що дозволяє їй зберігати зв'язок з українською аудиторією та реалізовувати свої фітнес-проєкти віддалено. Тим не менше, Аніта час від часу навідується в Україну, як от на презентацію своєї книжки.
Я взагалі вважаю, що я закладаю першу цеглинку в тому, щоб жінки почувалися себе впевненіше, незважаючи на те, що вони дорослішають. І найголовніший меседж, що ти ніколи ні для чого не є вже застарою. Тобто все, що хочеш, можна починати в будь-якому віці. Хоч це буде тренування, хоч це буде, не знаю, нові стосунки, нова робота, що завгодно. Це абсолютно допустимо, це нормально і треба до цього звикати.
Свій блог вона веде повністю українською мовою, а також постійно репостить різні збори для Збройних сил України у себе в сторіс. Як відомо, Аніта вже понад 8 років перебуває у шлюбі з Олександром Лозовцовим. Вона майже ніколи нічого не розповідає про свою родину та стосунки з обранцем і лише нещодавно зізналася, що дотримується принципу, що щастя любить тишу. Втім, говорячи про чоловіка у програмі «Ближче до зірок», вона натякнула, що у них з коханим зараз криза у шлюбі, оскільки сказала: «Давайте не будемо про сумне».
У мене немає бажання висвічувати своє життя. Мені здається, це трошки ненормальним. Мені здається, я не настільки особистість сильна для того, щоб ще з мільйоном ділити свої проблеми.
До слова, за останні роки Аніта припинила публікувати спільні фото з чоловіком у своїх соцмережах, а сама вона про нього воліє не згадувати на публіці. Телеведучий Андрій Доманський тривалий час був зіркою українського шоу-бізнесу, адже його дуже часто запрошували бути обличчям популярних шоу. Він дебютував в ефірі нового каналу в програмі «Підйом», згодом став обличчям шоу «Інтуїція», «Хто проти блондинок», «Фабрика зірок» та інші. У 2011 році Доманський перейшов на 1+1 і став співведучим Катерини Осадчої в проєкті «Голос країни».
Однак у якийсь момент вирішив звернути не туди. Він почав працювати на телеканалі «Інтер» і 2018 року став ведучим концерту, що був присвячений Дню перемоги 9 травня. Програму побудували за методичками росіян, використовуючи кліше та проросійські мотиви. Сам Доманський тоді оскандалився фразою щодо фашистських злочинців. Уся ця історія викликала чимало обурення в суспільстві. Люди зібралися під стінами телеканалу та вимагали позбавити Інтер ліцензії через антиукраїнську редакційну політику. Згодом у 2021 році Доманського оголосили ведучим Слов'янського базару, який проходить у Білорусі. Це щорічний фестиваль, який фінансує Росія та Білорусь. Як відомо, Доманський багатодітний батько. Від першої дружини Юлії він має двох дітей – сина Василя та доньку Ладу. Згодом Андрій почав жити із телеведучою Лідією Таран у цивільному шлюбі. У 2007 році вона народила йому доньку Василину, однак за 3 роки пара розлучилася.
Я понимал, что нечестно, максимально нечестно оставаться рядом, в то время как я этого не хочу.
Подейкували про те, що Доманський тоді завів роман з іншою. Сама ж Таран це не коментувала, лише казала, що їм тоді не вистачило мудрості та чесності, але все, що не робиться, все на краще. Сьогодні Доманський одружений з обраницею на ім'я Марина, і вони виховують двох доньок. Після початку повномасштабного вторгнення Доманський вперше з'явився в публічному просторі. Він записав звернення до волонтерів і навіть заговорив українською мовою. Однак ця новина зовсім не вразила українців. Люди пригадали ведучому його проросійські наративи та не сприйняли цю гру на камеру. Після цього Доманський остаточно зник із публічного простору. Як розповів Слава Дьомін, Андрій виїхав жити до однієї з країн Балтії, а вдалося йому це через статус багатодітного батька. Доманський спершу приховав свої сторінки в соцмережах, а згодом і повністю їх видалив. Колись в українському шоу-бізнесі гучно звучало і ім'я Катя Чілі. Її головні козирі – неймовірний вокальний діапазон і характерний стиль виконання. У 90-х та 2000-х вона була суперзіркою. Вона гастролювала Польщею, Німеччиною, Швецією, США та іншими країнами. У 2001-му Катя представила свою концертну програму в Лондоні, де провела понад 40 виступів. Деякі з них навіть транслювалися у прямому ефірі на каналі BBC. У 2003 році Чілі записала спільний трек із лідером гурту «Тартак» Сашком Положинським під назвою «Понад хмарами», який став справжнім хітом.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Однак з часом популярність Каті Чілі поступово згасала, і після 2009 року вона зникла з публічного простору. У 2013-му Катя, яка перебувала у шлюбі з музикантом Олексієм Боголюбовим, народила сина, якого назвала Святозар. Згодом подружжя розлучилося. Через 4 роки вона несподівано взяла участь у сьомому сезоні «Голос України», однак попри тріумфальне повернення перемогти в шоу так і не вдалося. У 2020 році Катя намагалася завоювати серця українців із піснею «Піч» з надією представляти Україну на міжнародній сцені Євробачення, однак і тут не вдалося. Катерина періодично дає концерти, а в січні 2024 року вона випустила архівний альбом, також розпочала викладацьку діяльність. Бориса Апреля усі добре пам'ятають ще з часів «Фабрики зірок» і «Голос України». Співачка тривалий час була в пошуку себе та змінила чимало образів. При народженні вона мала ім'я Борис Круглова. У 2008 році взяла собі псевдонім Борис Апрель, пофарбувала волосся у білий колір і пішла на другий сезон «Фабрики зірок». Тоді вдалося вибороти третє місце у фіналі проєкту. Артистка під псевдонімом Борис Апрель співпрацювала з Наталією Могилевською, але пізніше розірвала із нею робочі стосунки та звинуватила Могилевську в булінгу та рабському контракті. За її словами, продюсерка не відпускала її з контракту, чхала на її депресії та називала Борою, хоча та давно позиціонувала себе як жінка. Могилевська не стала мовчати на такі закиди та запевнила, що артистка поливала її брудом, бо просто не стала популярною. Згодом співачка публічно зробила камінаут, оголосивши про свою транссексуальність, після чого поїхала у США для операції зі зміни грудей. Тоді вона змінила псевдонім на Анну Ейпріл. Згодом у 2018 році в українському шоу-бізі з'явилась виконавиця під псевдонімом Зіанджа. Тоді вона пройшла на проєкт «Голос країни», потрапила до команди Потапа, але вже у першому прямому етері покинула шоу.
Я не пела 10 лет, это очень долго. Поэтому я очень соскучилась по зрителям.
Сьогодні Зіанджа змінила ім'я на Зі Фамелу. Ще раніше співачка розповіла, що не робила операцію зі зміни статі, тому офіційно по документах вона військовозобов'язаний чоловік. Під час повномасштабного вторгнення Фамела двічі намагалася виїхати за кордон, однак прикордонники відмовляли їй у виїзді. Вона скаржилася на трансфобію та гомофобію і просила про допомогу, зазначаючи, що зброю до рук не візьме, але готова іншим чином допомагати країні. Також, за її словами, вона тричі відмовлялася від російського громадянства, яке нібито легко могла зробити, оскільки вона з Криму. Сама Зі Фамело зараз зовсім не активна у соцмережах, а останній допис в інстаграмі датується травнем 2022 року. Великі творчі надії в українському шоу-бізнесі покладалися на Аліну Паш. У 2022 році вона перемогла на нацвідборі з піснею «Тіні забутих предків», випередивши Калуш Оркестра та Велбоя.
Однак через кілька днів після перемоги Сергій Стерненко оприлюднив інформацію, що довідка Аліни Паш про в'їзд до Криму у 2015 році підроблена. Насправді ж, як виявилося, Паш потрапила до анексованого півострова рейсом з Москви, порушивши таким чином правила національного відбору, тому її дискваліфікували.
Вся ця історія – це дуже неприємна історія брехні. Брехні із ціллю зробити щось хороше.
Після цього Аліна і сама вирішила повідомити, що знімає свою кандидатуру з участі, і таким чином першість здобув гурт «Калуш Оркестра», який тоді ж і привіз до України перемогу, заспівавши на міжнародній сцені пісню «Стефанія». Згодом Аліна Паш попросила вибачення за свій вчинок, однак після скандалу, який трапився, чимало шанувальників і досі продовжують дорікати їй за таку ситуацію. І не допомогли навіть низка примирливих інтерв'ю, а також пісня присвята дітям, життя яких забрала російська агресія проти України. Тому на тлі усіх цих подій Паш, схоже, вирішила шукати нові кар'єрні шляхи та перебралася до США. Після переїзду до Америки Аліна змінила сценічний образ та зайнялася випуском англомовних пісень. Свої соцмережі вона веде англійською. Цікаво, що Паш повидаляла зі сторінки публікації, які стосувалися війни, і наразі там лише відносно свіжі пости. Сама Аліна, коментуючи свою трансформацію, говорила, що нарешті відшукала душевний спокій та змогла примиритися з собою після того, як пережила етап самознищення.
Неважливо, що про тебе скажуть люди, чи кажуть люди. Важливо, ким ти є насправді. Це мене завжди вертає тут і зараз. Це завжди мені дає можливість знову знайти ті сили, аби творити далі.
Особисте життя Аліни Паш – тема складна і загадкова. До 2021 року вона була в стосунках з іноземцем. Екс-коханий Аліни був афро-французом та значно старшим за неї. З ним навіть була фотосесія в форматі весілля, але насправді це було лише для фото, і вони розійшлися кілька років тому, втім залишилися друзями. Єва Бушміна – яскрава випускниця проєкту «Фабрика зірок 2» й екс-учасниця гурту «Віагра». Після успіху у жіночому гурті Бушміна пішла в сольне плавання, вона випустила кілька альбомів і чимало нових кліпів. Останні роки Бушміна випускала пісні російською й англійською мовами. Зараз Бушміна живе за кордоном у Франції, куди ще до початку повномасштабного вторгнення виїхала зі своїм цивільним чоловіком, одеським скульптором Денисом Грищуком. У Єви також підростає донька Едіта від українського бізнесмена Дмитра Ланового. З Франції співачка публікує контент 18+. Вона ділиться відвертими фото з Денисом, які, до речі, потім пара продає на OnlyFans. Окрім еротичного хобі, Бушміна інколи випускає пісні.
Від початку повномасштабної війни ані Єва, ані її коханий не коментують війну в Україні. Свою сторінку в інстаграмі Бушміна продовжує вести англійською та російською мовами. Сергій Кузін. Більшість глядачів пам'ятають його як ведучого передач нового каналу «Зроби мені смішно» і ранкового шоу «Come Together». Він присвятив музиці все своє життя, однак останні роки про нього нічого не чути. Окрім теле- та радіокар'єри, Кузін пробував себе у продюсуванні та у 2010 році почав працювати зі співачкою Ерікою, яка тепер відома як Мама Ріка. Через рік він став продюсером «Фабрики зірок 4», де відбирав талановитих молодих артистів. Як з'ясувалося, після початку повномасштабного вторгнення Кузін виїхав до Америки. Головною причиною його еміграції став малолітній син Сергій, який народився у США у 2018 році. Попри переїзд, Кузін підтримує Україну та продовжує працювати радіоведучим в Америці. Там він веде ранкове шоу. Їхня цільова аудиторія – це українці, а також ті люди, які підтримують Україну під час війни. Як бачимо, у житті все минає. Люди приходять і йдуть. Події губляться у часі, емоції стихають і навіть найяскравіші миті стають тінями вчорашнього дня. Саме в цьому, мабуть, і є справжня краса цього світу, його плинності, у вічному русі, у тому, що нічого не триває вічно. Та серед усього, що зникає, є щось, що залишається з нами. Це спогади. Вони живуть у серці, інколи ховаються глибоко, а іноді раптово виринають у мелодії, запаху чи погляді. Саме вони нагадують, ким ми були, що відчували і чому це все мало значення. Тому інколи так важливо зупинитися і відчути життя, ось воно, зараз, бо навіть ця мить уже на шляху до того, щоб стати спогадом. Обіймаю вас!